У грі Stalker є безліч аномалій різних типів, але в білдах їх було ще більше. В сьогоднішньому відео мова піде про вирізані аномалії із гри Stalker. З вами, як завжди, Гріф, а ти не забудь підписатись на канал та поставити вподобайку під даним відео. Цим ти дуже допоможеш мені у розвитку. І перша аномалія у нашому списку – це амеба. Скасована аномалія рослина. Планувалася в Stalker Тінь Чорнобиля. Велика аномалія невидима у стані спокою, але при потраплянні до неї будь-якого предмета підстрибує у повітря і протягом трохи менше десяти секунд зависає у повітрі, після чого повертається у свій початковий стан. Природа цієї медузоподібної гідоти, що вистрибує з-під землі, не досліджена. При контакті наносить пошкодження, подібні до дії сильної кислоти. Генерує артефакти, такі як слиз, слимак та слюда. Наступна аномалія, яка була вирізана, це хваталка. В спокійному стані знаходиться на землі і не рухається. При попаданні в зону досяжності потенційної жертви хваталка схлопувалась, за що й швидше за все дало їй назву. Хваталка завдає сильної хімічної шкоди, для перебувавши в зоні досяжності невеликих об'єктів, але зовсім не реагує на артефакти в своїй зоні ураження. Виявляється детектором без всяких проблем. Так само генерує арти, як слиз, слимак та слюда. Далі нас чекає аномалія іржаве волосся. Це скасована аномалія рослина, яку можна зустріти у збірці під номером тисяча вісімсот шістдесят п'ять у будиночку праворуч відразу після виходу з комірчини торговця. В спокійному стані аномалія слабо ворушить відростками. При попаданні стороннього предмета вони різко розчепірюються в різні боки, зачіпаючи потенційну жертву. Через деякий час відростки опускаються і знову починають слабо ворушитися. У предрелізних збірках Тіней Чорнобиля вказувалося, що артефакт «Морський їжак» породжує саме ця аномалія. Проте вже в білді двадцять шість нуль чотири материнську аномалію став пекучий пух. Ймовірно, це пов'язано з тим, що вже до того періоду від ідеї аномалії відмовились. Наступна аномалія, що не дійшла до релізу, це Zone Sarcophague. Скасована гравітаційна аномалія планувалася в Stalker Тінь Чорнобиля. Її можна зустріти у збірці двадцять п'ять сімдесят один від шістнадцятого березня дві тисячі шостого року. Аномалія, що переміщується з дуже частими світловими і просторовими спотвореннями. Місце знаходження даного аномального утворення – це коридор в бункері управління монолітом. Не породжує ніяких артефактів. Технічно є різновидом трампліну з іншими партиклами стану спокою. І останнє на сьогодні, але не останнє за списком, це чорна колючка. Скасована аномалія рослина, що планувалася в Stalker Oblivion Lost.
Із трусу і за потрапляння жертви в зону ураження аномалії голки вистрілюються і вбивають жертву. Після цього проростають крізь труп. Може розростатися на великій площі, не утворює артефактів. А головне, детектори не реагують на дану аномалію. Тому, сталкери, будьте дуже обережні, коли волею випадку ви опинитесь на таких локаціях, як звалище, тихі холми, мертве місто та рудий ліс. А я вже буду прощатись. З вами був Гріф, і до наступної зустрічі.